Яка, ну, по-перше, для настанови, для збудування і моєї віри, от, щоб укріпити її. Так, далі, щоб служити далі. Можливо, і цим людям.
Де ж ти був? Ніхто не знає.
Я їздив в Житомирську область, РВК 73, це колонія строгого режиму. Там, де відбувають покарання злочинці, ну, всі розуміються, дорослі. Ну, така публіка, розумієте, вона дуже специфічна. І для того, щоб їй щось сказати, щось розказувати про Бога, вони самі себе не чують. Ну, коли дім молитви, там, де я був, ну, наповнений був тими людьми. Але, по-перше, хочу сказати раніше, як я туди приїхав, бо це теж головне. Коли я їхав, у мене було відчуття таке, ну, на серці, в розумі я їхав, спокій був на душі, нормально. Але всередині мені щось бурлило таке незрозуміле. Мене погано, їхали в машині, нормально, скорость 110, все хорошо, <laughs> быстро. Але мені таке переворачується, мені погано, кажу, відкрий очі, відкрий віконце, щоб подихати свіжим повітрям, води не вистачає, п'ю воду. Водій каже, який є, ну, в церкві спасіння, він є лідер групи порядку. От. І він каже, дивиться в зеркало, як я на задньому сидінні сиджу, він каже, я бачу, як на тебе атака. І коли я почув ці слова, я почав їх прокручувати у своїй голові, то я зрозумів, що дійсно так воно є, що все робить то, щоб я туди не приїхав. Але ви розумієте, яка там аура. Там така чорна аура, що туди повертаються, ну, люди, це я, ну, не то, що там собі якісь лаври приписую, ні, а для того, щоб туди приїхати, це, ну, мужність треба, це туди приїхати і відчути ті відчуття, які відчував я колись, будучи там. Якщо хто не знає, я звільнився рік тому, от 6 буде лютого рік, як я тут звільнився. І 10-го я прийшов вже в цю церкву. Я дякую Богу, що Бог мене привів сюди, я дякую Богу за вас, що мене з вами познайомив, що я можу свідчити, стояти тут. Але коли я зайшов туди, я побачив тих вояк, ну, служіння, да, які вони в їх є. І я йшов, і я <laughs> почував, що я йду, наче вільна людина. От я ну, зрозумів, що от статус у мене такий вільної людини, що я розумію, що через 2 години я вийду. Але я бачу ті люди, які сидять і яким сидіти ще багато років, коли в їх очах настільки Темрява, що немає світла, аби тільки не білі такі оболонки в глазі. Ну, отак от є. І коли ти починаєш їм свідчити, вони на тебе дивляться. Я розумію, що там прийшли люди, але це була несподіванка, нас запустили раніше <laughs> на 20 хвилин. І я перший зайшов до молитви, в локальному секторі, де я був. І вони побачили мене, як закричали, <laughs> такі, як діти малі. Вау, ну що, то от, їм було радісно, що приїхав, да, якийсь, ну, срок теж великий був. І коли я в тому дому молитві покаявся, і коли я почав свідчити про своє життя, якщо Бог зробив зі мною, то вони всі, ну, слухали, рти порозкривали. І я дуже дякую Богові, що він привів туди тих людей, які ніколи туди не проходили. Зовсім не проходили. Але вони прийшли для того, щоб почути мене, що я буду казати, тому що вони мене знали. О. І, ну, по-перше, мені дуже було приємно, коли люди, які вони не вірили, казали: ну що ти там звільнився, ну що там, курив чи ні, там, ти пив чи ні. Кажу, Господь мене <laughs> звільнив, кажу, ще багато років тому, говорю. Так що для мене це було, ну, скажімо, ну я ж був не сам, я був, зі мною служитель був Вадик Вергулєсов, він дяконське служіння в нього. От. І у нього теж, ну, на серці було таке, щоб я помолився за всіх присутніх там. І я помолився. Для багатьох це було як от свідчення таке, що мені потім вже мені сказали, що на глазах. Вирос на глазах. Тобто, ну, тільки прийшов, ще рік не прийшов, і він вже приїхав і вже свідчить. І я дякую Богові, що він туди мене направив, що для мене це було, ну, дуже емоційно. Чому? Тому що коли я туди вийшов, я подивився, повернувся назад, і я подивився, та, слава тобі, Господи. Вийшов, вийшов, да? Я розумію, що це буде добре. Також дякую пастору Володі за вчорашній день, коли мені запропонував поїхати з ним разом на конференцію пасторську. Так, для мене, ну, по-перше, було, ну, то, що багато часу там провели, це добре, <laughs> але з якою користю цей час був. І мене запропонував, от мені на серце, я от не пам'ятаю писання, де жінка йшла за Ісусом і кричала йому вслід. От. В Луки це написано, якщо хтось пам'ятає, то скажіть. Ну, мені настільки воно лягло на серце, чому? Тому що зачастую ми, коли Просимо у Бога, ми не, ну, немає у нас цього, да? Ми як не получаємо, да? О, не отримуємо українську, да? Не отримуємо, то опускаємо руки. Опускаємо руки. І мені от вчорашній приклад, коли була проповідь, да, і коли ця жінка, яка вона кричала за Ісусом, кричала, бо її дочка була померла, а Ісус її не чув. І це приклад тому, що ми як люди, да, ми люди, які помиляємося. Дійсно, ми помиляємося. Ну, коли людина приймає свої помилки і вона прощення, кається перед Богом, то Бог прощає, Бог чує. Тому що найщиріші побажання у людей, я розумію, вони йдуть від серця. А коли розумом так просять люди, то не розуміють, просто не розуміють, не чує, бо вони не щирі. І я хочу побажати всім нам, присутнім тут, щоб ми, коли просили в Бога, дійсно, щоб ми вірили, що Він є. Настільки, наскільки можливо наше серце і віра в Ісуса Христа. От таке коротеньке свідоцтво. Дякую вам за